Чоловічі мокасини від Балі 45 гривень за кілограм. Сьогодні останній день завозу, вони в ідеальному стані. Дуже класна знахідка. Це невеликий чоловічий розмір, тому, можливо, вони залишилися. Шкіра досить м'якенька, стан чудовий. І вони заважили лише 24 гривні. Полиці напівпорожні, бо сьогодні останній день завозу і скоро магазин зачиниться. Я спішу вибрати хоча б пару якихось речей. Сподіваюся, знахідки будуть сьогодні прекрасні. Були зимові чоботи, високі черевики на хутрі, багато чоловічого взуття, ось такі непогані чоботи, дутики і кросівки. Я вперше бачу цей бренд, ніхто їх не забрав, хоча на вигляд вони в чудовому стані. Дихаючі кросівки чоловічі, ну і можуть бути жіночі, в кого великий розмір ніжки. Були також шльопанці, босоніжки. Ось ці босоніжки, наприклад, вони з шкіряною устілкою, верх шкіра від Томаріс бренду. Я побачила кеди з натуральної шкіри і замші, це відомий європейський бренд Рейкер. Вони легесенькі досить і в досить непоганому стані. А ще від Vans кеди шльопанці, кеди Мюлі. Дуже здивована, вони в ідеальному стані. Ванси, які коштують в середньому 100 євро, а просто в останній день нікому не потрібні. Я дивилася, їм нічого абсолютно не бракує. Вони, ну, ідеальний стан, можливо, раз хтось взув. Непогані досить, і це мій розмір. Рейкери заважили 18 гривень, а ванси заважили 33 гривні, вони трішки важкуваті. Ще були чоловічі еспадрилі з м'якесенької замші, величезний розмір, ну просто ідеальний стан. Це Іспанія. Так жаль їх залишати, ну де ж взяти таку ніжку? Ну чому вони не 38 розміру, не жіночі, я би їх зразу забрала.
В ящику з сумками було практично порожньо. Пару сумок, ось ця ж сумка непогана, вона з натуральної м'якесенької шкіри. І я здивована теж, що ніхто її не забрав, але всередині підкладка досить забруднена, ну не настільки не жахливо. Якщо потрібна була би шкіряна сумочка, то можна було би відчистити. А ще зі шкіри такий органайзер, дорожня чоловіча косметичка. Так, було чехли на одяг, далі були сумки шкірзамінника, якісь іграшки і нічого такого цікавого більше не було. Від Guess сумка, але вже вона втратила і форму, і шкірзам посипався. Шоломи були, ну, всякий такий дріб'язок. Непоганий твідовий жакет. Тут так навішали різного одягу. Можливо, хтось передивлявся і не забрав щось. Комбінезончик від Zara має вигляд як льняна тканина, жовтий колір охра, такий дуже милий-милий, навіть поясочок ще зберігся. Літо вже пройшло і залишаю цей милий комбінезон. Коралово-персиковий колір від бренду Typhoon. Це лінія Gerry Weber, молодіжна лінія. Він в ідеальному стані, мені сподобався, це мій розмір. Я обираю для себе речі, ще видно, що він новесенький, в складі бавовна, еластан, дуже милий і ідеальний стан. Не густо жакетів було, але вже осінь і, можливо, розібрали за цілий тиждень, що хотіти. Ну, непогані досить речі, я шукаю бренди. Так, а який цікавий жакет а-ля 90-ті роки. Колись в моїй молодості такі жакети були модні. Так, ще подивлюся футболочки, блузи, можливо, тут щось знайду. А завози зараз досить такі слабенькі, і важко знайти щось таке варте уваги. Футболочка непогана, а ну, не потрібна. Я гортала блузу і побачила 100% шовк, це від Gigi Benson бренду, але вона забруднена і я сумніваюся, що відпереться. І під рукавами теж я бачу, що є якби забруднення. Тому, на жаль, прийдеться залишити цю блузу. Можна було би ризикнути, звичайно, це не такі великі гроші в останній день. І чому я ходжу в останній день? Тому що як мені річ не підійде, я не міряю в магазині брудні речі. Якщо річ не підійде, то я її просто викину чи комусь віддам, а якщо з дефектом, то просто можна викинути в смітник. От думаю про цю блузу, ну не знаю. Не знаю, залишаю все ж таки її, щоб не назносити додому непотрібних речей. А далі я була здивована, тому що я знайшла в ідеальному стані блузу від Marc Cain. А це відомий німецький преміум бренд. Вона базова в чорному кольорі, а правда, це поліестер, цей бренд грішить матеріалами з ненатуральних тканин. Від Tommy Hilfiger ще є сорочка блуза, но маленький розмір XS, а я люблю такі, щоб були трішки оверсайз, а сорочки навіть чоловічі, тобто вона буде добра, можливо, але я не люблю таке носити в обтяжку. А вінтажних багато було речей. Так, ще погортаю чуть-чуть. Отакий джемпер. В сірому кольорі видно, що він колись був класненький. Від Zara вінтажні, багато вінтажних речей, вже щось паде на мене. А так все перевернуто. Лонг від Desigual. Багато хто любить цей бренд і просто в захваті від нього. Він такий яскравий, це іспанський преміальний бренд, ціни теж дуже високі. Від Rabe, це німецький бренд, досить якісний, його теж можна віднести до преміум лінійки. Від Mango блуза. Впевнена, що це віскоза, але бірочка була зрізана. Ззаду легенький трикотаж, а спереді легка тканина, білосніжний колір, такий базовий варіант для ділового гардеробу. І від Marco Polo джемпер в сірому кольорі, теж такий базовий, трішки оверсайз, но залюблений і прийдеться його залишити. Ну, ще погортаю, подивлюся. Гортала, гортала і догорталася. Побачила від Massimo Dutti. Спочатку я відчула на дотик, що таке щось приємне, схоже на шовк, на кашемір. А потім я подивилася горловинку і побачила Massimo Dutti, де написано, що шовк і кашемір. Дуже супер знахідка. Мій розмір, емочка, нічого йому такого не бракує сильно, лише чуть-чуть котунці, які легко кашемір можна зняти просто щіткою. Від Єсіка, це німецький бренд, він не є дорогий, але речі дуже якісні. Мені сподобався цей жовтий колір, я впевнена, що це віскоза з поліамід. В складі високі манжети з гузичками, 10 гривень заважив. Я ще трішки походила і знайшла Чоловічий светр під горло з блискавкою в ідеальному стані. Це від Марко Поло. Я думаю, що мені робити? Були різні шарфи, но шарфи в приміжку з трусами, шкарпетами, і приходиться це все перевертати. Трішки подивилася, нічого не знайшла. А якась страшна подушка. Ну, нічого. Знахідок по шарфах, по хустках. А сьогодні вінтажний шарф. Вінтаж-вінтаж з песлями. Ну, таке. Залишаю його, все ж не забереш. Дивлюся сукні. Суконь досить багато, поки що нічого такого. Німецький фольк або австрійський. Така сукня. Багато слім суконь, багато великих розмірів. Всі в основному сукні приталені, сукні футляри. Ось такі, наприклад, красивий колір. І ще від Джосеф Рівков. Я думала, що це Тед Бейкер, такий яскравий принт. Ну, це Джозеф Рібков, відомий модельєр, а сукня поліестер. Рід Коаст, це преміальний бренд, теж красива сукня. А такий трикотаж еластичний, були речі з паперовими бірками. Ну, це все мені нічого не підходило. І я хотіла підібрати речі, щоб стилізувати їх на своєму YouTube-каналі. Ну, на превеликий жаль, я зараз в роздумах, тому що примірки не вплинули на статистику переглядів та підписок, чи коментарів, чи вподобайок, а навпаки, загалом навіть і зменшили, тому я не впевнена, чи це потрібно робити, тратити час на контент, який не підтримує глядач. Тому так. Ще було багато штанів, завужені, великі розміри, і я ще нічого такого штанів знизу не знайшла. Хоча всі достойні речі, більшість можна вибрати, коли є потреба. Від Levi's навіть були джинси в червоному кольорі, ну вони теж слім, з високою посадкою, і була малесенька плямка. Дуже незначна, можливо, вона би відіпралася. Видно, що це оригінал навіть з внутрішньої сторони кнопки з лого бренду. І від відомого бренду Франса, по-моєму, це скандинавський бренд, наскільки я пам'ятаю, в кольорі гарячого шоколаду такі штани, але вони по шву вже були розірвані.
Ще такі стильні джинси. Видно, наскільки вони якісні і, можливо, це дорогий бренд. Я вперше його побачила. Но джинси у мене досталь, тому прийдеться їх залишити, хоча джинсів непоганих було багато, але в цілому вони з розривами або досить завужені слім. А таких в гардеробі у мене досить, і є такі, що я практично не одягаю, тому я залишила. І від Banana Republic сорочка, це американський преміум бренд. Так, що ще би таке придивитися? Сорочку я залишаю, це поліестер, і мені не потрібна. Я гортаю, дивлюся і побачила вверху блузу. На дотик я відчула, що щось дуже хороше, і відчуття мене не обманули. Це Tiger of Sweden. Це шведський преміум бренд. Я би навіть його віднесла в деякій мірі до люксового бренду, але точно це такий преміум твердий. І в складі шовк, і заважила блуза 3,50. Від Дізель була футболочка, в цілому досить непогана, я вже думала її брати, а в останній момент побачила малесенькі дирочки. І я повернулася до джинсів, ще раз переглянути. Можливо, я щось пропустила. Буває так, що хтось носить в руках, приміряє, потім передумує і вішає назад. Ах, яка хороша, цікава знахідка. Це Париж, це вінтажний кардиган і це натуральний шовк. Мені невідомий цей бренд. Я впевнена так на 99%, що це вже вінтажна річ. А колір такий антрацит. І це шовк, це Франція, розмір S, такий подовжений кардиган з легкої тканини. Все ж таки Франція, хороша знахідка, шовк, 23 гривні, майже заважив. Так, а ще чоловічий Tommy Hilfiger піджак, він в новому стані. Чоловічих багато зараз класних речей, дивишся і ну, так жаль їх залишати. Великий розмір, а це 100% вовна. Були різні куртки, дублянки і багато піджаків чоловічих з натуральної вовни, модних, з вельвету. Та ось цей такий картатий, дуже красивий, стильненький в англійському стилі, в англійському принту. Це теж 100% вовна від Roy Robson.
Базовий жакет жіночий, поруч з чоловічим, в чорному кольорі, такому глибокому, і це 100% льон, тримає форму, без підкладки, такий літній жакет. А ще побачила бірочку Кос, схватила, це в чоловічому відділі, ну і це чоловіча, дійсно, є в'язана футболка, в'язана кофточка, але в жіночому гардеробі вона може бути як оверсайз, така кофточка, це 100% котон, і вона в ідеальному стані. Ось так я гортаю, ось так дивлюся. Дитяча косуха, дитячі речі дуже милі, дуже класні. Ну, треба брати, напевне. І від Дізель джинсова спідничка. Теж дуже хороша знахідка. Видно, що це оригінал і така спідниця в довжині міді буде не лишньою в гардеробі. На жаль, це великий розмір на мене, не маю для кого її забрати. Ну, ось так багато бачу є текстилю домашнього, навіть величезний рушник. І тут лого банку, можливо, швейцарського, бо хрест намальований. Я не вникала, але видно, що це кредит написано, що це назва, ну це назва банку, в принципі, так. Привернула мою увагу ось така спідниця. Зараз така клітинка в тренді. В Зарі, в нових колекціях така клітинка переважає. Тому я придивилася, хоча це вінтаж від Delmot, це німецький бренд. Ось така спідниця в довжині міді, така добра міді. В складі 45% вовни. З підкладкою ідеальний стан. Ідеальний стан. Сподіваюся, на мене вона підійде ще. Вінтажна ось така куртка в бузковому кольорі. Ну це вже просто такий глибокий вінтаж, но молодь любить, тому що зараз десь плюс-мінус повторюються такі моделі вже в нових колекціях. А що ще я знайшла від Tiger of Sweden? Знову цей бренд, я вже знайшла шовкову блузу. І тут жіночий жакет, така класика. Дуже здивована знахідкою. Друга річ цього бренду в складі хороший відсоток вовни. Ось так, навіть без цієї спідниці буде досить стримано класично. А зате речі якісні, з вовною і дорогого бренду. Мої покупочки заважили 136 гривень. Трішки набрала.
Radiant motion, endless flame. Radiant Motion, fire inside. Every rhythm amplifies, glowing strong. I chase the sound. Radiant motion shakes the ground, shakes the ground, shakes the ground.
І ось мої покупочки. Всі красиві, 136 гривень, заплатила 10 речей, 13 гривень 60 копійок. Я їх обирала для примірки. Я потратила час, потратила гроші. І щоб зробити примірки, це треба теж виділити день, щоб це все змонтувати, відзняти. А на превеликий жаль, глядачам це не дуже цікаво, вони не ставлять ні вподобайок, ні не пишуть коментарів. Статистика показує, що це не впливає аж ніяк на просування каналу, тому сьогодні буде без примірок. Ця прекрасна спідничка, вона ідеально сіла мені по фігурі. Блуза від Marc Cain в чорному кольорі теж мені підійшла, вона гарно підійшла до цієї картатої спіднички теж. Я її собі залишаю. Жакет мені теж підійшов, це бренд Typhoon лінія Gerry Weber, це преміальний бренд. Він в новесенькому стані, прекрасний склад. Я його теж залишаю. Подовжений жакет, кардиган від французького бренду, це натуральний шовк з підкладкою, а такий чорно-графітовий колір, який підходить до широких штанів палаццо, залишаю. А блуза мені підійшла і сподобалася, це від Tiger of Sweden, а такий мідяний колір, теракотовий. Це натуральний шовк, спинка подовжена, прямого вільного силуету, натуральний шовк з еластаном. Ну і знову бренд, який мені підійшов, це жакети від Tiger of Sweden в складі натуральна вовна, це вже на осінь, класика. Якість дуже хороша, бренд відомий. Цей джемпер відносно мені підійшов, але він хоче високого досить росту, рукавчики трішки задовгі, хоча він в ідеальному стані, м'якесенький. Від COS вільного оверсайз силуету вийшла така кофтинка, такий джемпер, хоча він чоловічий, але в жіночому гардеробі досить непогано. І останньою моєю покупкою було це кеди від Vans, які мені теж підійшли, вони в ідеальному стані. Ось такі були сьогодні знахідки. Щиро дякую всім за перегляд. До зустрічі!
Night is mine. Style and rhythm intertwined. Eyes are watching, they can't ignore.